Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогоднішнє відео про наступного в'язня Офісу президента генерал-лейтенанта Артура Івановича Горбенка, який раніше командував 125-ю окремою бригадою територіальної оборони Збройних сил України і 20 січня цього року був затриманий ДБР разом з іншими офіцерами вищої ланки керівництва Збройних сил України за неналежну оборону Харківщини під час повторного наступу окупантів в травні 2024 року. За інформацією слідчих ДБР, генерал-лейтенант Артур Горбенко недооцінив можливості противника для відновлення наступу в зоні оборони бригади і неадекватно реагував на збільшення ворожого бойового потенціалу та зростання погроз. Зокрема, він не забезпечив облаштування позицій бойової охорони, не вживав заходів щодо укомплектування бригади, встановлював завищені бойові завдання для батальйонів і не організував належне обладнання опорних пунктів та інженерних загороджень. Також Горбенка звинувачують у тому, що, маючи інформацію про підготовку наступальних дій противника, не довів її до відома підлеглих, не забезпечив повну мобілізацію та присутність всього особового складу бригади, включаючи офіцерів на позиціях. Під час бою він не організував належну вогневу підтримку підрозділів артилерією, не забезпечив ефективного використання резервів бригади, взаємодії з іншими підрозділами та не мав актуального уявлення про ситуацію на полі бою. Як вам, люди, таке формулювання? Не мав актуального уявлення про ситуацію на полі бою. Артур Іванович Горбенко, генерал з 37-річним досвідом військової служби, пройшов шлях від командира взводу до комбрига і віддав армії практично все своє життя. З червня по вересень 2014 року він брав участь у бойових діях на сході України, керував прикордонними підрозділами учасників бойових дій вздовж лінії державного кордону України. В жовтні того ж 2014 року вийшов на пенсію і згодом зайнявся викладацькою роботою. Та з початком повномасштабної війни повернувся в армію і в травні 2022 року очолив новостворену 125-ту окрему львівську бригаду територіальної оборони, яка відзначилася в боях за Слобожанщину, Бахмут, Кремінну та в інших гарячих точках. Підлеглі Артура Горбенка неодноразово демонстрували героїзм на полі бою, за що понад 300 військовослужбовців бригади були нагороджені державними відзнаками. П'ятеро з них отримали звання Героя України, на жаль, посмертно. Однак травневий наступ 2024 року став серйозним випробуванням як для бригади, так і для генерала Горбенка. Бо саме він зранку 10 травня під спостереженням генерал-лейтенанта Юрія Содоля керував відбиттям рашистського наступу в напрямку Липців.
О 5 годині ранку того дня противник наступав на півночі Харківщини вздовж лінії державного кордону, практично по всій лінії зіткнення, яку обороняла 125-та бригада. Лівим флангом було Трав'янське водосховище, правий проходив по річці Сіверський Донець. Ширина лінії оборони, яку довелося тримати підлеглим Горбенка, становила 54 кілометри. На тій ділянці перебували 4 батальйони 125-ї бригади ТРО, ресурси яких були вкрай обмежені. Два штатні батальйони за пару місяців до Харківщини вийшли з Кремінного напрямку, де були в боях на передньому краю. Третій батальйон стрілецький, 415-й, зайшов після боїв у районі Бахмута, де був досить серйозно побитий противником. І четвертим був 172-й батальйон Вінницької ТРО, який на той момент взагалі не воював. Укомплектованість Вінницького батальйону на той час була порівняно найбільшою, трохи більше 70%, але без бойового досвіду. Два штатні батальйони були заповнені на 60%, а стрілецький 415-й лише на 50%. При цьому штатна структура батальйонів ТРО така, що тяжкого озброєння в них немає. Наймогутніший вогневий засіб – це 82-мм міномет, батарея. А в стрілецькому батальйоні за штатним розписом навіть мінометної батареї не було. Був взвод лише з двома мінометами і все. Єдине, що було на посиленні, це 5 гармат і 3 танки. Тобто одна гармата мала закрити 10 кілометрів, а один танк – 15. І от такі батальйони, не укомплектовані, фактично без важкого озброєння, зустріли масований обстріл і наступ противника. Втримати фронт у таких умовах, коли на 1 кілометр лінії оборони пропадає 6-8 бійців, це фізично неможливо. Ми зробили максимум з тим, що мали, заявив генерал Артур Горбенко в інтерв'ю «Українській правді» в липні 2024 року. І розповів, що у 125-й бригаді територіальної оборони, коли вони зайшли на Харківщину ще навесні 2023 року, було 6 батальйонів. Два з них було механізованих, тобто з важкою бронетехнікою, один батальйон спеціального призначення, два батальйони ТРО і один чи два стрілецьких. Але чомусь за рік, коли ми почали отримувати інформацію, що створюється наступальне угрупування противника, ті батальйони почали звідти виводити. І вивели, залишивши 4 неукомплектовані і без важкого озброєння. На тлі отримуваної інформації про підготовку повторного наступу окупантів, генерал Горбенко постійно подавав рапорти до вищого командування на поповнення людей, озброєння і боєприпасів. Але жодна заявка не була задоволена керівництвом оперативно-тактичного угрупування «Харків» і оперативно-стратегічним угрупуванням військ «Хортиця». Нас так і залишили, каже генерал Горбенко.
А коли ввели до штату батарею із 120-мм мінометів, 6 штук, то 5 місяців до них не було мін. Генерал Горбенко звертався по допомогу до територіальних громад Львівщини і на зібрані кошти через Міністерство оборони придбавав їх для своєї бригади. Як вам таке, люди добрі? Якщо слідчі говорять про недбальство, то це не про генерала Артура Горбенка, а про тих, хто не забезпечив бригаду ні людьми, ні відповідним озброєнням. Горбенко також закидає, що на лінії оборони, де знаходилась 125-та бригада, не були облаштовані певні позиції. Але на будівництво фортифікацій за всіма статутами треба виділяти людей з другого ешелону оборони, а їх у нього і на першому не вистачало. По штату навіть інженерно-саперних підрозділів не було. В батальйонах були інженерні взводи без спеціальної техніки, без нічого, просто солдати з лопатами. Що могли, те й робили. Самі копали окопи під прицілом ворожих обстрілів. А друга і третя лінія – це вже зона відповідальності не бригади, а місцевих органів влади, обласної військової адміністрації Харківщини, яку з грудня 2021 року очолює Олег Синєгубов. Хто такий Олег Синєгубов і як він готував область до зустрічі з окупантами, я розповідала 4 місяці тому назад у відео про в'язня Офісу президента підполковника СБУ Романа Дудіна. Якщо хтось ще не бачив, посилання на нього буде розміщено в описі під цим відео. В грудні 2023 року генералу Горбенку як командиру бригади прийшло розпорядження підписати акт і прийняти оборонні споруди по другому рубежу. Але ті бетонні споруди не були облаштовані належним чином, траншеї обсипалися, а бетонні тетраедри лежали розкиданими біля доріг. І тому генерал відмовився їх прийняти, направивши офіційні донесення на керівництво ОТУ «Харків». Була відповідь від когось з обласної військової адміністрації, каже генерал, що споруди зроблені практично в повному обсязі, роботи ще продовжуються і мають задовільний стан. Але це була відверта брехня. Ну а ми ще з вами пам'ятаємо, друзі, як всю весну 2024 року влада звітувала про побудову фортифікацій на Харківщині. Ще в лютому прем'єр-міністр Шмигаль відрапортував, що з початку 2024 року Кабмін виділив 30,7 мільярда гривень на зведення захисних споруд. З них Харківська область отримала 3,9 мільярда гривень. І це лише за неповних 2 місяці. А скільки всього списано на фортифікації, ми поки що не знаємо. За такі гроші захисні споруди для військових мали бути з усіма комунальними послугами. А насправді військові на передовій, крім того, що тримали фронт і відбивали атаки ворога, ще й лопатами копали собі окопи, щоб якось заховатися від ворожих снарядів.
Ми також пам'ятаємо, як Зеленський у квітні 2024 року сам особисто разом з Олегом Синєгубовим перевірив оборонні споруди для військових і навіть відео записав. То де ті споруди, у відсутності яких звинувачують генерала Горбенка? До речі, напередодні самого наступу на основний командний пункт 125-ї бригади прибув особисто і командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця генерал Юрій Содоль. Він був безпосереднім командиром генералів, яких тепер судять. Та чомусь на лаві підсудних разом з ними ми не бачимо Содоля. Слідство також стверджує, що генерал Горбенко не використав резерви бригади, не організував взаємодію з іншими підрозділами, тому бригада покинула позиції. Це дискредитація не тільки керівництва, а й всієї 125-ї бригади, стверджує генерал Артур Горбенко. Ми всі добровольці, ми сформували дієздатний організм, і до 10 травня 2024 року бригада сумлінно виконувала всі бойові завдання. Під час боїв у Бахмуті батальйон втратив 3 командирів роти, які загинули на бойових позиціях. Це теж показник того, що вони не включали задню і не здавали позицій. Більше ніж 300 людей у нас нагороджено державними нагородами, а більше ніж 1000 відомчими. Нам є про що звітувати перед державою, і мені як командиру дуже боляче, що події однієї доби буквально зіпсували імідж бригади. Батальйони робили все можливе і неможливе, але втримати фронт, коли в тебе 6-8 людей на кілометр, просто нереально. Ми не покидали позиції. То була ситуація, в якій командир на певному етапі бою вирішує зберегти людей і відійти на більш підготовлений рубіж. Всі рішення приймалися в межах реальних можливостей, а головним пріоритетом було збереження життя бійців і утримання позицій наскільки довго, наскільки це було можливо. Та чомусь у нас відхід вважається як кидання позицій і кримінал. І наступного дня, 11 травня, вже було порушено кримінальне провадження. Таке враження, що вони знали, що якщо 125-й бригаді не допомогти, то так воно і буде, каже генерал Горбенко. І справді так виходить, що ДБР наперед готувалося до даної кримінальної справи. Після звинувачень на адресу бійців 125-ї бригади ТРО, які нібито залишили свої позиції після початку наступу окупантів на Харківщині, громадська та волонтерська організація Deep State зібрала інформацію про події підрозділів Сил оборони України на ділянці фронту Глибоке Зелене. І ключовий їх висновок наступний.
Бійці 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України протрималися та дочекалися підходу резервних підрозділів, не давши обвалити фронт на ділянці Глибоке Зелене на Харківщині. Зі слів бійців, частина окопів позасипалася і не була обшита деревом. Так, є чимало бетонних дотів, але вони не засипані і не закриті. Бетонних бліндажів в тих же Лук'янцях не було жодного. Жодного повністю зашитого деревом окопу також не було. Хоча бійці привели своїми силами до облаштування, почавши обшивати деревом. Так повідомили у Deep State. З 10 по 15 травня 2024 року 125-та бригада ще вела бойові дії, але саме тоді ДБР вже почало дьоргати генерала Горбенка і підлеглих йому офіцерів, солдатів, сержантів, які в той час вели активні бойові дії і перебували на передньому краю. Керівник ДБР написав листа командувачу сухопутних військ генерал-лейтенанту Олександру Павлюку, щоб з метою подальших слідчих дій залишити майже 30 офіцерів на чолі з командиром бригади у Харкові, як заручників. Уявіть собі, іде війна, купа проблем, офіцерів не вистачає, а тут ціле керівництво бригади практично 2 тижні сидить у Харкові і нічого не робить. Замість того, щоб відправити управління бригади до своїх підрозділів, а розслідувачі мали би прибути до нас і там з нами працювати, обурюється генерал Горбенко. Тут за пару десятків кілометрів війна, ідуть бойові дії, а ми сидимо. Для мене, як командира бригади, це було дуже принизливо. Крім кримінальної справи, було призначено також і службове розслідування. Але не чекаючи його завершення, 15 травня 2024 року прийшов наказ звільнити генерала Горбенка з посади, а управління бригади передислокувати на один з полігонів на захід України. 21 січня цього року в Печерському районному суді міста Києва відбулося перше засідання у справі затриманих генералів, на якому щодо екс-комбрига 125-ї бригади територіальної оборони Артура Горбенка на прохання прокурора оголосили перерву до 22 січня. У справі нібито з'явилися нові дані. Того ж дня 125-та окрема бригада територіальної оборони Збройних сил на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала допис з підтримкою свого колишнього командира генерал-лейтенанта Артура Горбенка. На Харківщині ми тримали величезний шмат кордону. Ми билися до смерті в перші години вторгнення. Нас було мало, у нас було мало боєприпасів, у нас було мало підтримки, але ми боролися, боролися під командуванням нашого комбрига. Також у бригаді висловили обурення щодо публічних звинувачень та ставлення до бойових офіцерів до завершення судового процесу. Чи заслуговують бойові генерали і солдати на таке ставлення? Чи мають новини звучати так, коли суд ще не встановив провину? Очевидно, що ні, писали військові.
Крім того, у бригаді додали, що вірять у можливість розповісти у суді справжню правду про події на Харківщині. Пізніше, за наполяганням вищого керівництва, той допис був видалений на Фейсбуці, але він залишився на багатьох інших сайтах у засобах масової інформації. На захист генерала Артура Горбенка висловилися і інші військові, а також політики, журналісти і громадські активісти на різних площадках соцмереж. Справа Горбенка – це пошук цапа відбувайла за провал оборони на Харківщині. Так публічно висловився і генерал-майор Збройних сил України у відставці Віктор Назаров. На думку Назарова, підпорядкована Горбенку 125-та бригада діяла на Харківщині у межах закону. А за її боєздатність, забезпечення та комплектацію мав відповідати не тільки генерал Горбенко, якого тепер, схоже, намагаються зробити крайнім. А де регіональне командування ТРО, де командування сил територіальної оборони? Вони що, не займалися забезпеченням цієї бригади? Не контролювали її укомплектованість? Бригада ТРО, яка б вона не була, знаходиться не в космосі, коли біля неї на мільйони світлових років нікого немає. Справа і зліва купа взаємодіючих частин, а зверху начальники оперативних та адміністративних ланок управління. Я глибоко переконаний, що якби це все працювало в комплексі, то жодного прориву ворога б не сталося. То про що ж йдеться? Знову шукають цапів відбувайлів, резюмував генерал Назаров. 22 січня 2025 року Печерський районний суд міста Києва генерала Артура Горбенка відправив під варту на 2 місяці з правом внесення застави у 25 мільйонів гривень. Це найбільша сума застави серед всіх затриманих командирів, і це свідчить про те, що для генерала немає альтернативи, крім тримання під вартою, заявив адвокат. А таке рішення прийняла суддя Печерського районного суду міста Києва Ірина Григоренко-Кирилюк. Ця одіозна суддя працює в даному суді з лютого 2010 року і за період свого так званого правосуддя заслужила в народі звання «нечисть». Це вона незаконно, не маючи жодних доказів провини відомої лікарки, волонтерки і учасниці операції Об'єднаних сил Юлії Кузьменко, крім пафосних заяв перших осіб держави, ухвалювала рішення про її ув'язнення. Це вона відправляла під арешт активіста за участь у протесті проти Авакова. Це суддя Ірина Григоренко задовольнила позов сина Януковича Олександра, визнала недостовірною інформацію, яку заявив проти нього у суді відомий адвокат Ілля Пономарьов, і заборонила не просто критикувати, але й давати свідчення у кримінальній справі проти сина Януковича.
Екс-депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов дав показання проти сина Віктора Януковича у справі про держзраду президента-втікача.
Пономарьов свідчив, що Росія підкупила Януковича, щоб зупинити асоціацію України з ЄС. За таку послугу син екс-президента Олександр мав отримати кошти з російського бюджету через операції на фондовому ринку. Пономарьов також наголосив, що саме Олександр Янукович був головним перемовником у цьому процесі. Свідчення Пономарьова мав би перевірити та оцінити кримінальний суд. Але син Януковича подав на нього позов до Печерського суду, стверджуючи, що заява Пономарьова є недостовірними, принижують його честь та гідність, а суддя Григоренко з цим погодилась.
Це суддя Ірина Григоренко опинилася в центрі скандалу через затягування розгляду справ та перешкоджання доступу адвоката і журналістів до судового засідання.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не пустили адвоката і журналістів? Ну чому ви так спілкуєтесь?
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Ми просто до вас прийшли і повідомили, що ми будемо, але нас не повідомили, що ви тихенько пішли в суд.
І такі її дії викликали обурення в суспільства та підозри щодо прозорості процесу. Раніше суддя Ірина Григоренко вже отримувала попередження від дисциплінарної палати через скарги на порушення нею процесуальних дій і прийняття сумнівних рішень. Так, 3 листопада 2019 року ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя було відкрито дисциплінарну справу стосовно судді Печерського районного суду міста Києва Ірини Григоренко. За результатами розгляду її було притягнуто до дисциплінарної відповідальності і накладено дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу протягом 3 місяців. Пізніше, 6 листопада 2019 року, ухвалою Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя було також відкрито дисциплінарну справу стосовно судді Ірини Григоренко внаслідок протиправності її дій. Проте Вища рада правосуддя скасувала те рішення, що поставило під сумнів ефективність контролю за суддями. І це факт. Ця ось нечисть не має ніякого права приймати ухвали від імені України, а сама має відповідати перед законом за свої неправомірні дії, за порушення присяги судді і виконання вказівок з Офісу президента та прийняття незаконних рішень проти українців. Одіозна суддя Ірина Григоренко з таким негативним бекграундом не має морального права судити бойового генерала Артура Григоренка. Чи я не права, шановні друзі? Пишіть свої відгуки у коментарях. Дякую.